Коридор, коридор, давай, заходь.
Я не хочу. Не виходь! Не виходь! Пацани, я АТО пройшов. Я ту палку витягну, я вас нахуй. Пацани, блядь, руки забрали! Руки, сука, забрав! Куда кого ти руки пхаєш, ти? До кого ти руки забрав? Ти що, охерел чи що? Руки забрав! Ти сюди, до кого ти пригаєш? Кого ти трубиш? Кого ти є? Оцей пацан за тебе воював, поняв?
Так, щойно міліція підняла руку на народного депутата.
До кого ти пригаєш? До кого ти пригаєш, ти скажи?
Тут полиция есть, оформляй.
На ветеранів АТО чи що? Вот!
Викликайте міліцію.
Она здесь, полиция здесь.
Прошу підійти.
Подойдите, ну народного депутата бьют.
Іди сюди! Куди поговоримо один на один?
Так.
Полиция здесь.
Куди сюди? Що ти тут?
Проходи, что ты стоишь, но народного депутата бьют.
Де прокурор?
Так,
Іловайськом.
Представника поліції пропустіть.
Ще одне я тебе запам'ятав. Не як депутат.
Игорь, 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 забери вот полицейского, его не пропускают, чтобы он оформил это.
Так приходьте сюди, сюди. Сюди. Вот, тут поліція є, можна писати. Друже, тобі ця Україна аукнеться. Тебе Бог покарає, зрозумів? За того пацана, який за тебе воював, вмирав. Ти ганьба, що ти носиш ти погон. Ти що сказав?
Це режиму.
За вас ходять реформу! Ви хочете працювати? Кому працювати? Ти тризуб носиш, за який ми вмирали, поняв? Ти будеш мене обзивати? Та все, заспокойся.
Дай вон заходит полиция.